Сьомий клас біологія. Нова українська школа. Покриви, опора та рухи рослин. Стрибаємо з трампліна і занурюємось. Зрілі плоди сливи мають воскову плівку, яка надає їм сизого відтінку. Як утворюється і яке значення має ця сіро-блакитна одяганка слив? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, знайомимося зі змістом параграфу. Які особливості та значення покривів тіла рослин? У водоростей бар'єрну функцію виконують клітинні покриви, представлені клітинною стінкою з целюлози. До її складу можуть входити солі кальцію у покривах зелених водоростей, кремнезем у діатомей, альгінати у бурих, агар-агар у червоних тощо. У наземних рослин тіло вкривають покривні тканини. Запам'ятаємо, різні види цих тканин виконують багато важливих функцій. Первинною за походженням є шкірка. Це покривна тканина молодих органів, утворена з живих щільно зімкнених клітин. Шкірка захищає органи від несприятливих впливів, регулює випаровування води та газообмін, сприймає подразнення, бере участь у рухах органів тощо. Саме клітини шкірки утворюють восковий наліт на плодах багатьох рослин, а також гачечки плодів лопуха, жалкі волоски кропиви дводомної, шипи троянд тощо. Ці утвори шкірки захищають від хвороботворних мікроорганізмів, перешкоджають випаровуванню води, запобігають забрудненню пилом. Розгляньте покривні тканини, шкірка, ось так вона виглядає. Перидерма – це захисна покривна тканина вторинного походження, яка виникає у багаторічних рослин. Ця тканина утворена живими та мертвими клітинами, які розташовуються багатьма рядами. У цій тканині формуються сочевички, отвори, за допомогою яких відбувається газообмін. У більшості дерев утворюється кірка. Хто її не бачив? Подивіться на екран монітору. Це мертва тканина, яка захищає стовбури та багаторічні гілки від випаровування, вимерзання, пошкоджень тваринами. Увага, міні-проект «Рослини плюс українські пісні». Береза – це одне з небагатьох дерев, у покривах якого є білий пігмент, що має йони срібла і захищає рослину від мікроорганізмів та ультрафіолету.
Ой, у полі береза стояла, на березі зозуля кувала. Питається зозуля березу, чом береза біла, не зелена? Які особливості опори рослин? Міцності рослинам надають клітини, які мають целюлозну оболонку та перебувають у стані тургору. Основною функцією клітинної оболонки з целюлози, яку мають і водорості, і наземні рослини, є опорна. Волокна целюлози утворюють міцне плетиво, у проміжках якого розміщуються пектинові речовини зі склеювальними властивостями. Така будова дозволяє клітині витримувати значні механічні впливи як зсередини, так і ззовні. Клітинна оболонка рослин перебуває в постійному напруженому стані. Це зумовлено внутрішнім тиском вмісту клітини. Цей стан і називається тургором. Опора в наземних рослин пов'язана, запам'ятаємо, з механічними тканинами, які разом із іншими тканинами створюють у тілі міцну опорну арматуру, основу, базу. Механічні тканини поділяють на три види. Перше – це коленхіма. Тканину утворюють живі клітини з нерівномірно потовщеними оболонками. Зумовлює міцність молодих стебел, визначає в складі жилок опору листкових пластинок. Друге – це склеренхіма, запам'ятаємо. Вона складається з видовжених, змертвілих клітин, у яких рівномірно потовщені оболонки. Тканина надає міцності корі, луб'яні волокна, та деревині, деревні волокна. Третє – це склереїди, великі клітини, їхні стінки просякнуті кремнеземом, солями кальцію, утворюють дерев'яністі шари плодів грецького горіха, дуба. Як же рухаються рослини? Рухи рослин – це процеси, що забезпечують зміну положення в просторі всієї рослини або окремих її частин. Запам'ятаємо це визначення. Усю різноманітність рухових реакцій рослин поділяють на ростові та скоротливі рухи. Ростові рухи є результатом більш швидкого росту клітин на одному якомусь боці пагона, кореня чи листка. Розрізняють два види таких рухів – тропізми та настії.
Тропізми – це рухи в напрямку, що визначаються однобічним впливом певного чинника середовища. Результатом таких рухів є те, що рослина займає у просторі якнайсприятливіше положення і уникає всього небезпечного для її життя. Настії – рухи в напрямку, що визначаються внутрішніми чинниками, а зовнішні впливи лише зумовлюють їхнє виникнення. Їх можна спостерігати протягом доби, коли світло періодично змінюється темрявою. Сонні рухи характерні для кошиків кульбаби, квіток латаття білого та багатьох інших. Скоротливі рухи – це активні рухи рослин, які обумовлені зміною тиску всередині певних груп клітин, унаслідок чого змінюються їхні розміри. Запам'ятаємо це визначення. Прикладом таких рухів є опускання листків мімози після дотику до них, розкривання квіток тюльпана при перенесенні з холоду в тепло. Скоротливі рухи забезпечують швидшу відповідь на подразники середовища. Увага! Завдання. Навчальне завдання. Які особливості покривів опори та руху рослин ви знаєте? Розвивальне. Як забезпечується рух поживних речовин стеблом рослини вгору? Ціннісне завдання. В яких галузях застосовується знання про рухи рослин? Дайте відповідь на ці запитання. Дякую за увагу.